Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, скинули мені підписники дуже цікаве відео. На цьому відео розкрадання лісодеревини у Верховинському районі Івано-Франківської області. В селі Верхній Ясенів, просілок Довга чи Довге. Це таке невелике урочище, де там десь приблизно тридцять хат. Зараз до вашої уваги саме це відео, фото з місця, як то кажуть, подій. А далі я ще декілька слів прокоментую. Ну що, друзі, ви напевно звернули увагу, що деревина без бірок, без чіпів, не зачіпована. Нагадаю вам, що по ГОСТам, по стандартам, деревина, яка більше метр дев'яносто, це є ділова деревина, і вона вся має бути чіпована, що це не дрова. Бо потім скажуть, що це дрова і так далі. Це все ділова деревина. Тобі ж її в лісі спилили, витягнули на дорогу, чи куди вони там її витягнули, це у них називається склад. І ця вся деревина мала бути зачіпована і виставлена на торги на аукціон. Що не було зроблено, і в подальшому ви розумієте, що цю деревину просто вкрадуть, і це є крадіжка. Е, також, друзі, ви мені часто закидаєте, що мої відео, сюжети не про що, бо я не називаю прізвище імена. Е, сьогодні я вам назву прізвище і імена людей, які були помічені біля цієї деревини. Це, я так розумію, є працівники лісового господарства. Я не знаю, яке там, до, до якого відноситься лісового господарства цей масив і посади цих людей, які, які там були помічені. Я так розумію, що це працівники місцевого якогось лісництва. Напишіть мені, на яких вони посадах. Значить, там був помічений Ватаманюк Володимир та Гаучак Любомир Васильович. Напишіть мені їхні посади і до якого лісництва вони відносяться. Е, також, на що хотів звернути вашу увагу, що у Верховинській поліції працює такий Гаучак Роман Васильович. Також напишіть мені, будь ласка, чи це рідні брати, чи це родина, чи це просто однофамільці. Добре, друзі? Будемо робити цих людей відомими. Максимальний репост, максимальний розголос цього відео. Ви бачите, що відбувається. дванадцятий рік війни. Нас просто грабують, розкрадають. Просто грабують. Ви бачите, яку екологічну катастрофу роблять в наших горах, в наших Карпатах. І що взагалі відбувається. Скидайте, друзі, відео, я буду це все публікувати. На жаль, я зараз без транспорту, я не можу реагувати вчасно на ці крадіжки і бути вчасно там, де відбуваються ці крадіжки. Дякую всім за інформацію, дякую всім за співпрацю. Робіть відео, робіть фото, будемо це все надавати цьому всьому розголос, тому що я бачу, що ну, щось треба з цим робити, розумієте? Також в цьому відео будуть відмічені всі правоохоронні структури Івано-Франківської області. Я надіюсь на якусь вашу реакцію. Бо, як ви знаєте, що недавно голову Верховинської громади затримали на хабарі, і то якась ну, край чудес той Верховинський район. Ще буде декілька сюжетів з цього приводу, я вам ще більш детально все розкажу. Максимальний репост цього відео. Слава Україні! Разом до перемоги! Друзі, тримаємося!